Розпаковку.
What's up, my boy?
А, чекай, щоб подивитися, чи там все чи ні.
Це ти оператор був?
Тому я і знімаю.
Це буде на фан-каналі?
Ну. Ну і ще знімати, якщо чогось не буде, щоб докази були.
Ми знімаємо докази. Ну, ти професійний відеомен. А давай обзор на ножичок, на ножичок.
Ні, там вісім хвилин.
Вісім хвилин.
Ну.
І все?
Пам'яті нема далі.
Ой-ой-ой. Нічого, папір порвали.
Що це?
Що це? Подарочок може?
А, це да, це подарок.
Це подарок? О, це не...
О, та як ти любиш кокос.
Та це ж цей, арахісова паста.
Ну, щось таке.
Ану на, ану прочитай, що це, давай.
Я що тобі поляк чи що?
Дивіться, що у нас є.
Так, L-карнітин. Один.
О, ого, це плюс вайбік.
Бач, димок видно. Ого, ти знов коробку замовив? Ти що, знов коробку замовив?
L-карнітин, да.
Так дай мені, аж тобі дві.
Твій.
А?
L-карнітин, твій. Бета-аланін, омега, тут десь омега.
Та ти кажи, що тут є, ти що робиш?
Омега, да, L-карнітин, креатин, омега-три строн.
А що креатин такий маленький?
Ну, мені на чуть-чуть.
Я, я офігею, ти що, попаяний?
Креатин.
Ще один?
Малина. Ні, то бета-аланін, а то креатин.
Ой-ой-ой.
Так, вітамін Д три.
Подивіться на ті на трицепси, на ті біцепси.
Ішов подарок. Все він. Д три.
Що це таке?
Вітамін Д три.
А, дешка, то у нас сером від такого паяє.
Ашваганда, значить. Що? А що? Не понял. Закрито. А що? Як пахне? Ашваганда. Так, кальцій, цинк, магній туди-сюди. Коробочка є, глюкозамін. Не то. Блин. Глюкозамін. тисяча двісті. Цей. Коробочка. Ізотонік, значить, не то. То подарок. Ох, що ж. Як виглядає, гарно.
Ну такий, да.
Зайнято.
А ти роби якісь розпаковки трошки, ти тільки три хвилини ефірного часу використав.
Ізотонік. Електроліти. То подарок. БЦА то подарок. А, то БЦА в мене з чорникою. Чорникою.
Чорникою.
<laughs> Смородиною.
Типа з Блек Нікою.
Ще один ізотонік. Це тридцять п'ять гривень.
О. Давай я в тебе перекуплю за п'ятдесят.
Вей протеїн, шоколад. Ще.
От, до речі, протеїн від цієї фірми мені не зайшов. Йой-йой-йой-йой-йой.
Все.
Шоколад з орешками.
Я вибирав.
А це оця фігня, що ти казав? За дві тисячі триста там дає все?
Да. Оце от за дві тисячі триста прот, ізотонік, П Ц А, вітаміни вроді.
Треба Владу скинути, що треба, щоб, щоб нормально займатися. Офігеє.
Ні.
Наклейки. До кожного цього.
Е, дай мені.
Да.
Ні, не давай мені то якісь.
<laughs> Не пачка лежить.
Я думав, то гарні наклейки. О!
І подарок. Тут половина коробки подарок.
Розпаковка. А, а давай ти зразу приміряєш.
Що?
А що це?
Зараз.
Це кофта. О, хорош. Що це? Це рушник? <laughs> Хорошо. А ну качество, качество. Ой, хороший.
Ну такий прикольний.
А це в зал може, не?
Ну та да.
На скамеечку.
Ну да.
Ой-ой-ой. Пахне тестостероном, не? Все?
Все є. <laughs> Ну така бандурка.
Ну да. Давай відкрий понюхаємо.
Ні, мене є що відкрити.
Ну, давай хоч щось понюхаємо.
Закрит.
Ні.
Ти прикинь? Я не розумію, як так сильно чути холодок.
Правда, спортивна мега паста сорока грамами жиру. Ммм, як нічим не пахне.
М-м, малинка?
Та й пойдет. Ну мені не надо, но пойдет.
Ой, Володя.
Ой-ой-ой. Ого. Ого.
Він може зіпсутий. Вісім, в тебе тридцять секунд. Ну, быстренько нюхаємо всі. А ну.
Ой, а це.
<coughs> Приятненько. Все, всім, всім па-па.